Вітаю, друзі! В етері Першого міського я Руслан Дроздов і інтерв'ю дня. Найближчі 20 хвилин в нашій студії Євген Шляхтін, голова Ради з питань внутрішньо переміщених особ при Одеській обласній військовій адміністрації. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час поговорити про нові моменти, бо не всі ВПО, на жаль, які приїжджають, знають, що там Кабмін прийняв, що там сталося. Зараз нова постанова 94, яка регламентує, що вони можуть отримувати, як вони можуть це отримувати. І головне запитання для внутрішньо переміщених осіб – чи скасували виплати, бо якщо вони чують нова постанова, вони все думають, ну все пропало. Я приїхав на нове місце, зараз допомоги не буде, або буде якось тяжко, або треба буде там, я не знаю, кров здавати, ну все що завгодно. Чи стало гірше від 94 постанови, або ні, все так же ВПО можуть розраховувати на підтримку всебічну з сторони держави і військової адміністрації?
Пане Руслане, дивіться, зараз внесені зміни, про які ви кажете, і в Одеській області взагалі зареєстровано 225 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Так.
Наразі з них 62%, тобто десь 140 тисяч до змін цієї постанови отримали виплати.
Угу.
Наразі внесені зміни до постанови Кабміну, і тепер, на жаль, не всі внутрішньо переміщені можуть розраховувати на виплати.
Так.
На жаль, як пояснює Мінреінтеграції, профільне міністерство, не вистачає коштів в бюджеті, тому вони вимушені скорочувати соціальні виплати. Ну, на жаль, це такий складний час ми живемо.
Угу. Гірка новина, да.
На жаль, так. І наразі будуть виплати тільки тим внутрішньо переміщеним категоріям, які найбільш вразливі. Тобто це пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує 9400 гривень, це люди з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю, також діти-сироти та діти, позбавлених батьківського піклування.
Угу. Угу. Угу.
Це ті категорії, яким автоматично будуть подовжені виплати.
Так.
Є ще певні категорії, яким потрібно буде написати заяву, звернутися до ЦНАПів у своїх громадах і написати заяву на подовження цих виплат. Це малолітні діти, які перемістилися без супроводу батьків.
Так. Угу.
Це вагітні жінки після 30-го тижня вагітності. Це особи, які втратили працездатність, але ще не мають можливості оформити пенсію. Ну, тобто, наприклад, не можуть довести свій трудовий стаж люди, тому що втрачені архіви, документи, які можуть підтвердити і так далі.
Угу. Да.
І це, ну, такі великі виклики.
Да.
Наша рада також це питання тримає на контролі. Є у нас і звернення з цього питання. Ми намагаємось допомогти через координаційний штаб, який створений при Міністерстві реінтеграції. Тобто є питання, які рада розглядає на регіональному рівні.
Угу.
Якщо ми можемо допомогти, ми запрошуємо профільні департаменти для того, щоб вирішити ці питання. Якщо ж питання стосується національного законодавства, зрозуміло, що ми не можемо допомогти, і нам потрібно це виносити на такий майданчик, він створений, і ми намагаємось вносити зміни для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам в вирішенні їх соціальних проблем.
Угу. Ну, от внутрішньо переміщена особа, вона приїжджає до Одеси. Наскільки я розумію, навіть і зараз вони приїжджають до нашого міста, воно більш-менш спокійно. Я не кажу про останні там ночі, останні дні, коли ракети прилітають і так далі. І є люди, які приїжджають до Одеси і кажуть, ого, тут у вас не тихо зовсім. Але величезна кількість, ви сказали, близько там, ну, сотні тисяч людей приїхали до нашого міста. Не всі вони отримують допомогу. А чому вони не отримують допомогу? Це тяжко отримати ці документи, чи взагалі-то це не дуже тяжко? Я розумію людей, які приїжджають сюди не самі, а до когось. Вони їм дають квартиру, допомагають і так далі. Вони когось тут знають, родичі і так далі. Але є ВПО, які приїжджають і, ну, таке враження, ніби вони, ну, просто бояться, що дуже тяжко отримати цю допомогу.
Ну, насправді, взагалі, до цих змін, взагалі, ну, звернень, які що є проблеми з оформленням виплатами, ну, не надходило взагалі.
Угу.
Зараз це те, що зміни, не всі будуть мати право на ці виплати, є багато звернень, щоб роз'яснити, хто має право, хто не має, куди звертатися, які терміни.
Да, да. Угу.
Так, наприклад, потрібно було до кінця березня подати цю заяву, то зараз потрібно, ну, продовжують трошки ще до квітня, тобто трохи, трохи більше строку, бо великі черги почалися в ЦНАПах та відділах соцзахисту, і тому, ну, певні зміни внесені, щоб всі, хто має на це право, могли написати заяву і отримати ці виплати.
Угу. Угу. Ну, люди можуть звертатися до Ради ВПО, можуть звертатися у соціальних мережах.
Так, все вірно. У нас в соціальних мережах у Фейсбуці є своя сторінка Рада з питань ВПО при Одеській ОВА підписана.
Угу. Угу.
Там є наші контакти, можна написати на сторінку, можна зателефонувати за номерами телефонів, які там вказані. Також на сайті ОДА є окремий розділ Рада ВПО, і також там вся інформація про Раді ВПО взагалі. І анонси наших засідань, тобто, якщо, ну, люди хочуть прийти на засідання, вони можуть побачити анонс і прийти на засідання Ради ВПО.
Угу.
Для того, щоб підняти питання або послухати, чим ми займаємося, да, які питання розглядаємо і тому подібне.
Да.
Тому і то канал комунікації той дуже важливий, тому, якщо потрібно, будемо раді допомогти та сприяти вирішенню питань ВПО.
Будь ласка, якщо ви ВПО, або якщо у вас є знайомі ВПО, які тільки приїхали до Одеси і ще не розуміють, де вони, що вони, на якому вони світі, допоможіть їм, будь ласка, зрозуміти, що є Рада ВПО в Одесі при ОВА. Можна звернутися туди, ось є контакти, є, будь ласка, сайти. Зараз у всіх є смартфони, інтернет, можна звернутися і хоча б первинну якусь допомогу з питань того, куди прийти, що зробити, заспокоїтися, а далі вже вирішувати з цими документами, бо розумію дійсно, що є люди, які ще з початку війни приїжджали без документів взагалі, після того, як вибухнула ГЕС, там взагалі про якісь документи ніхто не думав, бо бігли всі. Зараз трошечки спокійніше, люди вже з документами, але все одно є і діти, і дорослі, в які там могли втратити все. Тож Одеса може допомогти вам, не зволікайте. Як ви вважаєте, от 62% отримували допомогу цю. Зараз з новою постановою уріжеться. Скільки приблизно людей зможуть все ж таки отримувати цю допомогу? Чи рахували ви якимось чином це?
Поки ні, буду комунікувати з департаментом соцзахисту, у них буде ця інформація наявна, але я певен, що ну, дуже буде скоротиться. Ну, думаю, до 20-25% тільки зможуть отримувати.
Угу.
Крім того, щодо рад ВПО існує не тільки обласна рада ВПО.
Угу.
Ми сприяємо тому, щоб в громадах також були створені ради ВПО, тому що ну, ми при ОДА створені, але вже є при Одеській міській раді, при районних адміністраціях є і при 37 громадах.
Так. Да.
Тобто цей процес йде.
Угу.
Також ми в майбутньому хочемо провести взагалі форум рад ВПО, зібрати всіх активних ВПО, поділитися з ними своїми напрацюваннями, покомунікувати для того, щоб рухатися в одному напрямку і допомагати один одного, що якщо є у них також проблеми певні, які вони не можуть вирішити, щоб вони до нас зверталися, ми спільно вирішували. У нас є дуже гарна практика. Ми вирішили проводити ради ВПО в розширеному форматі, тобто не тільки обласна засідає, а і по певним питанням запрошувати всі наявні ради ВПО, представників рад ВПО.
Так.
І нещодавно у нас, наприклад, в центрі зайнятості було засідання в розширеному форматі, обласна, міська рада ВПО, крім того, приїхали громади з Одеської області, і ми розглядали питання працевлаштування.
Угу.
Але ми не тільки дізнавалися, які можливості є у центрі зайнятості, а там є певні позитивні моменти, про які я зараз вам також розповім.
Давайте, будь ласка, да.
І Ми також запрошували представників міжнародних організацій та благодійних фондів, щоб ми розуміли, який є ресурс наявний, да, для того, щоб посилити один одного.
Угу. Саме так, да.
Тому що, ну, Рада ВПО – це, до речі, консультативний орган. По факту у нас ресурсів немає.
Да. Так.
Але якщо люди звертаються, ми могли б налагодити такий певний механізм перенаправлення, що якщо людина по цьому якомусь питанню звертається, ми знаємо, що це, наприклад, допомагає такий благодійний фонд.
Да.
Або є певні такі можливості у центру зайнятості.
Угу.
Так от, щодо центру зайнятості, на жаль, дуже мало внутрішньо переміщених осіб знають про те, що, здається, з 22-го року є можливість отримати ваучери на навчання. Ну, тобто, якщо ВПО перемістилися з Луганської, Донецької області і мають освіту, яка не відповідає нашому регіону, запиту Одеського регіону, то можна отримати нову освіту.
Угу. Перенавчитися, перекваліфікуватися, да.
Так. Та не тільки перекваліфікацію, можна отримати і професійно-технічну освіту, і отримати вищу освіту, наприклад, другу, яка відповідає потребам.
Да.
Ваучер на навчання в розмірі 30 тисяч гривень.
Угу.
Тому, в принципі, це чудово.
Він покриває, да, дуже...
Ну, багато, да, в навчальних закладах в багатьох це може покрити, ну, навчання, так.
Все навчання. Да, да. Людина може навчитися.
Тому це дуже добре, але дуже мало ВПО про це знають, на жаль. Я знаю про те, що наразі в Одеській області скористалися цим ваучером 132 особи наразі.
Да, до нас приходили представники з ваучерами, вони розказували, що, на жаль, ВПО, ну, я розумію ВПО, які приїжджають сюди до знайомих. Дуже багато, Україна вся один одного знають, родичі по всіх теренах. Вони приїжджають сюди, вони розуміють, що є якась допомога психологічна, квартира, заспокойся, все буде добре. Вона сидить тут, да, вона може прийти, ця людина прийти працювати кудись. А є люди, які не йдуть працювати, бо вони у віці, вони отримують пенсію. А є люди, які тут прожили якийсь період і поїхали далі за кордон і так далі. Тобто ми така перевалочна база у тому числі. І я розумію людей, які, ну, кажуть, ну навіщо мені працювати, я і там не працювала, да? Я б там пенсіонерка була чи пенсіонер, я і тут буду. Але ж є і молоді люди, яких попереду все життя, і які повинні розуміти, що там за 20-30 років в них повинен бути стаж, щоб отримувати пенсію, а стажу цього не буде, якщо ти не будеш працювати, а ти не можеш працювати за тим фахом, який в тебе є, там, з тої ж Луганської, Миколаївської, з Донецької області.
Так, все. Наприклад.
І в тебе є шанс зараз не за 5, 7, 10 років, а за декілька буквально невеличкі там місяців, років навчитися чомусь новенькому і продовжити тут жити.
А сподобалось, живи собі в Одесі і далі. Закінчилася війна, все гаразд, ти можеш повернутися, ти повертаєшся на свою батьківщину, і в тебе є два вже вибори. Ти і так можеш працювати, і так. І ці ваучери – це дуже така приємна частина нашого життя.
Це чудова можливість, і я ж кажу, якщо щодо виплат є певні нарікання від багатьох внутрішньо переміщених осіб, то якщо держава створює щось позитивне, то я вважаю, потрібно і також хвалити, якщо є така можливість певна.
Да. Абсолютно.
Тому я про це завжди проговорюю, щоб більше людей про це знали.
Да, саме так. Да, будь ласка, не зволікайте. Якщо бажаєте знов-таки там більше інформації, просто можна написати прямо в соцмережах до Ради ВПО, і там відповідають на всі запитання. Ви точно будете знати, як, куди рухатися, що з цим робити, куди за цими ваучерами бігти. Ну, коротше,
На сторінку Ради ми якраз інформуємо про всі можливості, які є в Одесі, в Одеській області.
да. Да.
Ми намагаємося охопити, ну, не тільки Одесу, зрозуміло, що тут більше можливостей, більше організацій і так далі.
Угу.
Але особливу увагу звертаємо тоді, коли ця можливість поширюється на весь регіон, бо це важливо.
Да. От ви сказали, що ви контактували з міжнародними організаціями вже десь приблизно, ну, рік точно нам страшилки кажуть, що міжнародні організації перестануть нам допомагати. Українське питання – це не найголовніше питання у світі, гроші закінчуються. Ми розуміємо, що частина цього мотлоху – це російське ІПСО, яке закидають спеціально для того, щоб ми нервували і так далі. Людина і так на нервах приїхала сюди, а тут ще інформація, що все, гроші закінчилися. Тут держава не може допомагати, бо є фронт, і це найголовніша допомога від держави.
Однозначно.
А там ти розраховуєш на якісь міжнародні допоможні моменти. Чи будуть найближчим часом ось такі ситуації, ви відчуваєте, що все ж таки міжнародні організації продовжать допомагати, у тому числі ВПО?
Ну, міжнародні організації продовжують допомагати, але також варто враховувати те, що ну, у них ресурс також певний обмежений.
Звісно.
І якщо вони на початку повномасштабного вторгнення, ну, там, наприклад, майже всім внутрішньопереміщеним особам надавали там продуктові набори, надавалася допомога щодо фінансова, щодо оренди житла і так далі, трохи воно скорочується.
Угу.
Знову ж таки, досі є такі програми для підтримки щойно прибувших, ну, тобто для нових ВПО, які тільки переїхали в нас, наприклад, регіон, право на захист, я знаю, ще інші організації, які по Одеському регіоні також надають фінансову допомогу для допомоги по оренді житлу, наприклад.
Да.
Да?
Угу.
Також ця інформація на Раді ВПО ми розміщуємо. І крім того, зараз Певні благодійні фонди, наприклад, знаю Caritas Одеса УГКЦ, вони запустили програму щодо підтримки ВПО, які бажають відкрити власну справу.
Угу.
Ну, тобто, щоб вони вже трохи інтегрувалися і створили якийсь невеличкий свій бізнес, і це їх підтримує, це підтримує економіку і регіону, і країни, і так далі.
Да.
Гранти там до 180 тисяч гривень. Тобто, якщо це малий якийсь бізнес, це непогана насправді допомога.
Угу.
Крім того, проводиться навчання, люди можуть ну, не тільки отримати гранти, а також навчитися.
Так, саме так.
Бо, наприклад, звертаються люди різного досвіду, у когось тільки там є ідея, тільки, у когось був досвід, хтось і досвід має, і вже з'явилася якась ідея.
Угу. Да.
Ну, тобто, дуже різний бекграунд, скажімо так. Тому варто звертати на такі програми, шукати їх і користуватися. Так?
Приєднуватися, да, користуватися такими програмами. Тим паче, якщо є грант на бізнес, якщо ти приїхав як бізнесмен, і в тебе є величезна кількість ідей, є натхнення, бажання, є люди, які можуть працювати поруч з тобою, чому би не працювати тут. Чим ще зараз займається Рада ВПО? Чим піклується Рада? Які найголовніші запитання зараз перед Радою стоять?
Ну, дивіться, ми наразі прийняли такий робочий план, бо ми почали працювати з кінця вересня минулого року, тобто ми, ну, нещодавно, можна сказати, почали.
Да.
Ми напрацювали робочий план, і ми зараз працюємо над тим, щоб провести якісну оцінку потреб. Тобто багато розмов про те, що потребують ВПО і так далі, але, ну, нема такого дослідження по Одеській області, який якісно міг сказати точно, що потрібно ВПО.
Угу. Да. Угу.
В минулому році був форум Рад ВПО в місті Києві, і я налагодив комунікацію з Міжнародною організацією міграції, і ми зараз комунікуємо про те, щоб вони надали свій ресурс, вони наділи соціологів, які якісно зможуть це провести і дати документ, по якому можуть працювати як Рада ВПО, так громади, так державні органи влади і міжнародні організації будуть також це допомагати для написання їм грантів для підтримки ВПО.
Так. Угу.
Тому ми зараз працюємо над цим. Крім того, щоб більш якісно працювати, ми також комунікуємо з благодійними фондами, спеціалістами, які також сприяють розвитку Рад ВПО.
Угу.
У них є якісні фасилітатори і спеціалісти, які допомагають проведенні стратегії подальшої діяльності Рад ВПО. І ми також очікуємо, що в квітні вже Stabilization Support Service нам допоможе. Ми пропрацюємо більш якісно ці компоненти і охопимо більш компонентів, які необхідно, з якими співпрацювати.
Угу. Ну, це головне, щоб ви чули не просто бажання внутрішньо переміщених осіб. Я розумію, що бажання одне, щоб був мир. А якщо поки миру нема, дайте мені грошей, дайте мені роботу, дайте мені кров над головою і так далі. А є все одно первинні якісь питання, які виникають у більшості внутрішньо переміщених осіб. І треба знати, що це таке, чим ви можете допомогти, що ви повинні в першу чергу зробити як представники військової адміністрації, обласної адміністрації, як взагалі-то люди, які тут живуть, у яких є важелі, які можуть направити цих ВПО перенавчитися, перекваліфікуватися, переінтегруватися. Я розумію, що ну, взагалі-то ми не розуміємо, що у голові у людини, яка опинилася у таких ситуаціях, бо це вкрай тяжко. Опинитися в іншому регіоні, там в тебе життя було, там все зруйновано, ти переїхала, психологічний стан.
Хотів одразу репліку сказати на те, що дуже важливо те, що постанова, яка регулює створення рад ВПО, чітко прописано те, що в радах ВПО повинні бути обов'язково внутрішньо переміщені особи.
Так. Супер.
І очолювати раду ВПО може тільки внутрішньо переміщена особа. Тобто людина, яка розуміє проблематику, да, не просто, ну, там, активісти або там, представники державних органів влади і так далі.
Да. Боль всю цю. Да. Да, да.
Ну, в обласній раді 11 внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Також вони представляють різні благодійні фонди, організації, ну, тобто вони посилюють своїми можливостями саму раду також. Ми більше інформації знаємо, обмінюємося, перенаправляємо людей, які звертаються.
Да.
Крім того, варто сказати про те, що існує програми іпотечного кредитування від Держмолодьжитла. Ну, тобто, якщо людина працездатного віку, якщо у них є офіційна робота, то вони можуть скористатися такими програмами і отримати кредитування, наприклад, на 20 років під 3% річних.
Угу. Угу.
Це для тих, хто, ну, спроможний по зарплаті. Якщо це люди, наприклад, одинокі пенсійного віку, є МТП, місця тимчасового проживання.
Так.
Наразі їх в Одеській області 31 таке місце знаходиться. Головна, звісно, проблема, що більшість не знаходиться не в Одесі.
Угу.
Але якщо люди дійсно потребують житла, у них немає спроможності орендувати житло в Одесі, там пенсіонери, наприклад, да, ну, літні люди одинокі, кому ніхто не може допомогти, то також можна звертатись до Ради ВПО. Ми через департамент соціального захисту їх направимо в такі місця, і люди можуть там жити безкоштовно.
Угу.
Уряд їм компенсовує таким місцям компактного проживання комунальні послуги, і тому людям не потрібно нічого платити. Крім того, в наших планах Ради ВПО ми плануємо робити моніторингові візити для того, щоб не порушились права ВПО, які там знаходяться.
Угу. Да, да.
Це дуже важливо. Ми хочемо також розмістити ну, свої контактні дані, щоб якщо якісь такі питання трапляються, да, щоб можна було до нас звертатися, і ми на своїх засіданнях це розглядали або приїздили для того, щоб вирішувати такі моменти.
Екстрені, да. Угу.
Це такий дуже важливий аспект, я вважаю.
Багато важливих аспектів. Я думаю, що якщо у вас залишилися якісь питання, то до Ради ВПО можна звернутися і отримати якісь первинні відповіді на ваше запитання. Я розумію, що запитань буде багато, особливо тих людей, які переїхали тільки до Одеси, які внутрішньо перемістилися в наш регіон і поки не знають, поки на такому психологічному стані знаходяться. Тож, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся до Ради внутрішньо переміщених осіб при Одеській ОВА, і в інших теж вони є, і в регіонах вони є, і в місті вони є. Треба звертатися і розуміти, що держава все ж таки стоїть поруч з вами. Знов таки хочу наголосити, що треба розуміти, що влада не може допомагати постійно, гроші закінчуються, і головний напрямок – це все ж таки військовий напрямок, це фронт, який зараз повинен працювати і кожної хвилинки захищати нас. Тож треба розуміти, що сплачувати кожному, хто приїздить, на жаль, неможливо, держава не настільки заміжна. Но є міжнародні організації, є можливість працювати, перенавчитися, тож все ж таки шукайте і обов'язково знайдете допомогу. Я хочу подякувати Євгену Шляхтіну, голові Ради з питань ВПО при Одеській обласній військовій адміністрації, який був сьогодні з нами. Дякую вам.
Дякую.
Приходьте до нас ще з новими з новинами, з повідомленням про те, як можна от такі от моменти все ж таки вирішити.
Обов'язково.
Позитивних новин все ж таки більше. Я за це вам дякую. Дякую і вам. Тримайтеся, українці, тримайтеся, одесити. Дякую, що ви з Першим міським залишаєтеся, до речі, з нами. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.